триста п'ятдесят дронів за півроку відправили на фронт волонтери громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових». Про це сказав волонтер громадської організації та координатор напрямку дрони Володимир Суран.
За ці півроку нам вдалося вже залучити в цей проект близько семи мільйонів гривень. І ми виготовили триста п'ятдесят дронів різного розміру і відправили військовим. Зараз, скажімо, ми вже переходимо на наступну цифру. Не знаю, скільки і як нам це вдасться далі робити, але будемо старатися, щоб цей процес не зупинявся.
Волонтер громадської організації Володимир Суран розповідає, як виникла ідея збирати гроші на комплектуючі та самим виготовляти безпілотники.
Розуміючи, що ми багато вже вклали коштів у придбання готових дронів, відправили їх на фронт, і військові, які ними користуються, теж, хто має здібності, вміння, вони почали просити у нас комплектуючі просто придбати, відправити, тому що на кожному дроні, якщо ви його виготовляєте власноруч, то п'ять-сім тисяч гривень економія. Ну, а це вважайте, що кожен четвертий дрон може бути для вас безкоштовним, якщо ви його будете самі робити. І от таким крок за кроком ми дали оголошення в нашій групі, хто готовий долучитися до збору коштів. Дрони збираємо під замовлення, узгоджуємо комплектацію з тим підрозділом, в який ми відправляємо.
Для збору грошей на комплектуючі для дронів волонтери організовують благодійні заходи. Також щовихідних збирають донати у супермаркетах Ужгорода.
Долучайтеся до збору на комплектуючі для еф пі ві дронів.
Кожна гривня має значення.
Фронту потрібні дрони, нам всім потрібна перемога.
Волонтерка Злата Мікрюкова до збору грошей на комплектуючі для дронів долучається з двома дітьми.
З мамою і сестрою ми ходимо збирати гроші на дрони. Е, я показую дрони відвідувачам супермаркетів, які, щоб вони бачили, на що саме ми збираємо гроші.
Збори ми проводимо у вихідні, п'ятниця, субота, неділя. Донати бувають абсолютно різні. Донати бувають як від кількох металевих копійок, так до е, найбільших українських купюр п'ятсот тисяч гривень. Також бувають іноземці, яким дуже цікаво, що ми робимо. Їм хтось місцевий перекладає, і вони теж донатять, долучаються.
За словами Володимира Сурана, загалом до збору грошей на комплектуючі та на виготовлення дронів долучаються п'ятдесят волонтерів громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових». Оксана Ушакова, Андрій Гісем, Валерій Михліченко, Суспільне новини.
У майстерні Любові Керецман збираються охочі взяти участь у майстер-класі із приготування закарпатських смаколиків.
Ми теж захотіли дізнатися нові рецепти, спробувати своїми руками щось таке спекти. У нас теж така налагоджена співпраця з вимушено переселеними особами. У Любові є чудова така традиція, яку ми зараз теж з того і почнемо. Ми малюємо на борошні свої мрії.
Алла, одна із учасниць майстер-класу, із двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року живе в Ужгороді. На борошні малює рідне місто.
На моєму малюнку моє рідне місто Дніпро, наше велике набережна, двадцять шість кілометрів, перша в Європі. А захищає це місто мій синочок єдиний, який зараз на фронті з першого дня і до сей час.
Любов Керецман розказує, проводить майстер-класи за проєктом «Ділимося хлібом», який в Україні ініціювали та втілюють представники благодійного фонду «Фундація імені князів-благодійників Острозьких» за гроші міжнародних партнерів.
Це грантова програма, проект, донор у нас американський Айрекс, п'ятдесят відсотків передбачено проектом, що це є внутрішньо переміщені, п'ятдесят відсотків місцеві. Ми, окрім того, що випікаємо, ще ділимося досвідом інших регіонів, кожен про себе розказує, згадує те, що знає.
Це таке тепло, це таке родинне коло, того, чого нам не вистачає, то, що нас гріє. Тому що ми ж втратили все, знайомих, друзів, вся сім'я розпорошена.
Любов Керецман проводить такі майстер-класи із квітня. Триватимуть вони до липня цього року. Це заняття дванадцяте із запланованих двадцяти. Кондитерка розказує, що готують на цей раз.
Ми робимо два види з дуже старих закарпатських тістечок, ну, тістечок, випічки, так? Це погачі, одні шкварками, а інші по схожій технології, але з сиром домашнім, кисломолочним сиром.
Дівчатка, пригощайтеся, ці кіфлики ми вчора приготували для вас. Це команда «Дерева мого життя».
Поки погачі, солоне печиво випікаються, учасниці куштують кіфлики – рогалики із начинкою, які готували на майстер-класі їхні попередники. Ніна, вимушена переселенка із Одещини, кіфлики пробує вперше.
Мені дві, дві з маком попалися, але дуже смачні. Цікаво, тому що це місцева кухня.
Я прийшла на майстер-клас, щоб познайомитися із людьми, які приїхали до нас. Ну, такий важкий час і дуже багато ем, переселенців з інших областей. І мені дуже приємно з цими людьми спілкуватися. Вони такі щирі, відкриті.
Участь у проєкті «Ділимося хлібом» для усіх учасників безкоштовна. Загалом за дванадцять занять участь у майстер-класах взяли сто двадцять людей. Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.
сорок секунд потрібно шістнадцятирічній Вікторії Лацанич із Закарпаття, щоб повністю розібрати та зібрати автомат.
Неповна розбірка шістнадцять секунд, а якщо повністю розбирати його, то більш як розбирають хлопці, то сорок секунд це займе.
І саме це вміння зробило дівчину відомою. Минулого року прикордонники зняли ось це відео. Вікторію почали впізнавати, адже відео у перші ж місяці зібрало мільйони переглядів, реакцій та коментарів. На ютуб-каналі «Суспільне Ужгород» за рік його перегляди сягнули трьохсот тридцяти восьми мільйонів, а на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби – майже сорока двох мільйонів.
Коли читала взагалі в загальному всі ці коментарі, була в шоці, тому що люди поділилися на декілька таборів, і були також критики.
А друзі, однокласники щось про це говорили?
Так, звісно, говорили, казали, що сміялися з мене, що мене на війну хочуть забрати. Люди навпаки спізнавали мене, сказали, що навіть якщо там щось негативне пишуть, то це тільки диванні критики, які мені заздрять.
Розбирати та збирати зброю Вікторію навчили на вишколі юнацького корпусу Закарпаття. Ця організація займається національно-патріотичним вихованням дітей та молоді.
Моїм першим наставником це був Лешко Юрій Васильович. Він мене всього навчив. Я відвідувала з ним разом в Києві сильну націю юнацьку лігу імені Ігоря Білошицького дві тисячі дев'ятнадцятий та дві тисячі двадцятий рік. У дві тисячі двадцятому році ми взяли перемогу, тобто перше місце. Там були дуже чудові емоції. Я дуже багато чого навчилася, не тільки розбирати автомат, також стріляти з гвинтівки, проводити тактику та медич... першу домедичну допомогу.
Її мама моя хресна мама. Тому всі заняття і всі якісь гуртки ми завжди відвідували разом. Більше я запам'ятала змагання, які були в Києві, Сильна нація юнацька ліга. Тоді було дуже цікаво і дуже весело. Перший раз ми їхали, коли їхала головна команда, ми були поза командою, тому що ми були ще діти і нас не могли взяти як цілих учасників. Тоді нам стало дуже цікаво, і коли ми їхали звідти, ми сказали, що на другий рік ми приїдемо, ми займемо перше місце. І так і сталося.
Популярне ж відео зняли минулоріч на грі «Джура», яку організували на базі прикордонного відділу у Великому Березному.
Ми проводимо з школярами і молодших класів, і старших класів випускники дні відкритих дверей. До нас приходять класами, цілими школами. Ми їм показуємо наше озброєння, розказуємо про Держприкордонслужбу, основи, як організовується служба і наше завдання в нашій державі по обороні кордонів. Це В першу чергу зорієнтовано на розуміння, що таке Держприкордонслужба і які ми завдання виконуємо. В другу чергу ми їм показуємо хоча б основи поводження зі зброєю.
Зброю розбирати легко, правда. Нема нічого складного, щоб кожна людина може це навчитися. Просто потрібен час, трішечки практики і все, послідовність знати, то можна. Знаєте, я за те, що людина має знати багато чого, це не змінює її, це навпаки її доповняє.
Нині Вікторія готується до вступу у виш, адже нещодавно закінчила навчання у школі.
На майбутнє хочу стати медиком, лікарем, бо хочу спочатку відучитися, а далі вже все-таки вирішу, яке саме в русло я піду.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.